Шановні підписчики та гості мого каналу, зараз зніму коротеньке відео про нашу підростаючу перепілочку. Сьогодні їм от, четвертий день, четверті сутки пішли. От, температура в них вже трохи впала, 34, бо відкрив. І зараз вони не такі гарні, як були. Крильця ось сюди вбиваються, у них вже видно, де крильця, о, підростають. Швиденько ростуть, так, звісно, ну все рівно. Трохи вони не такі пушистенькі, як були. Ну, пригають, бігають. О, це у нас студеники. Ми розділили їх на дві команди. Зараз покажу, внизу там сидять. Триколін ми будемо використовувати, використовуємо взагалі 5 днів. О, потім переходимо на вітаміни. От, є селен плюс Сейвіт. От. Корм, я забув тоді сказати, використовується бройлерний. Я їм перебиваю на крупорушці. Бройлерний стартовий. Для старта, для маленьких. А потім переходимо вже на той корм, що для несушок, для птички. О, там вже буде гранули, вже молоть я їм не буду. Це зараз можна було б зараз не молоть, але хочеться, хай вони видовбують його, їм буде проще так витягнути його. Перепелінали, але, звісно, трохи вони підзагажують його. Ну, ми його вечором знову пілінаємо їх. От. Міняємо корм, водичку їм порозміняємо з триколіном. О, це у нас тут і тут ось сюди у нас теж сидять ось сюди. Ті, що я казав, разношерстні такі получилися. Ну нічого, хай будуть і такі. Там подивимося, що робити з ними. Чи будемо просто тримати їх на несушку. Ну, робити з них інкубаційне стадо ми не будемо. Це те точно. А так хай підростають. Їдять добре вони. Так що така у нас друга клеточка. Це у нас Ксаверівка. Тоже у нас тут команда. Тоже трошки температура впала до 34, он трошки збивається в кучку. Ну, треба їх буде. Зараз я їх прикрию, щоб було трохи теплішенько, на 1 градус, на 2 треба підняти.
І тут у нас Ксаверівка теж. Ось сюди вони. Вже сплять, лежать. Хто де. Бандити такі. Ну, водички їм хватає повністю. Міняємо пельоночки. Вон тут вже повлягалися всі, сплять, понаїдалися. Молодці, ростіть здоровенькі, швиденько не вийде, щоб подросли, так як і буде положено. Ну, от так от у нас тут птичка росте. Да. Ну, це клітки зараз поки що свободні. Ця свободна у нас на 5 ярусів. І ще одна у нас в бройлерятнику стоїть свободна, так що будемо промінятися. Я їм поміняв, зробив такі от буртики. От, спереді, ззаді, щоб помёт не викидав. Ну, а поддони робив. Були в мене фанерні куски зверху. Зверху я кинув сюди лінолеум. Ну, теж буду перероблювати, треба лінолеум вже міняти вже. 4 роки використовуємо його. От. І теж так он зробив под воду, бо тут сіточка в мене стояла на скору руку. А це став, да, биренько. Раз, раз, раз. Зробив, на закльопочки поставив. От. І у нас вже тут зараз там 21 градус у нашому перепелятничку. Корма ось сюди вони відкрив ось сюди. Кормова перемилена. Ну, оце така ось сюди у нас вже для цих іде. Ось отакі от гранули. Оце будемо вже використовую зараз для взрослої перепілочки. Коли вже закінчимо використовувати бройлерний стартовий, ну тоді вже вернемось до цього корма, бункерної кормушечки. О, і все. І будуть вони у нас підростати, будемо создавати материнське стадо. От. Ну, на цьому закінчу своє коротеньке відео. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо продовжувати знімати. Ще там в інкубаторі у нас я вже знімав бройлерне інкуб-яйце і несушки. Зараз там повороти йдуть. От. Режим інкубації я теж там засняв, як ми це все робимо. Коли перевороти, що там до вилупа. От. Так що все буде добре. Надіємось, що все буде гарно.
І з птичкою, і з нами, з усіма. Он виляглося, лежить. Наїлися, кажи, і лягли, де хотіли. О, вже встало. Ну, спіть крильцями махають. Он. Ну, орли, що сказати. Ну, все. Добре, гарного всім дня. Будемо на зв'язку. До побачення, шановні.